Привіт! Сьогодні ми поговоримо з тобою про того, хто винний в усіх твоїх стражданнях, в наборі вазі, а також переїдань. Ми сьогодні поговоримо про кортизол, а загалом про кортизолово-дофамінову систему. Можливо, ти про це чула, але я думаю, що не так детально, тому сьогодні я постараюся пояснити тобі нарешті, чому це дуже важливо і як на твоєму <laughs> несвідомому рівні це все відбувається без твого контролю. І щоб ти трошки краще знала, як з цим працювати. Отже, взагалі, кортизол є гормоном, який грає роль у всьому нашому житті. І його підвищити дуже легко. А в наших реаліях зараз цей кортизол, він постійно скаче. І людей, в яких цей кортизол є в нормі, практично немає. Навіть якщо ви здасте аналізи і побачите, що там кортизол на нормальному рівні, повірте, це не так. Його справді піймати на аналізах дуже складно. Загалом кортизол наш підвищується під час того, коли ми погано спимо, коли у нас ненормальне відновлення організму, тобто у нас порушений режим сна, коли ми постійно стресуємо. І постійний стрес – це не тільки щось глобальне, це буде навіть наші звичайні ситуації в житті, буденність, в якій нам некомфортно. Якщо ми ходимо на неулюблену роботу, повірте, ваш кортизол буде підвищений. Якщо ви живете з людиною, яку ви не кохаєте, або, наприклад, ви постійно а, сваритеся на дітей і діти там роблять вам нерви, ваш кортизол буде постійно підвищений. Якщо у вас сусіди, які вас постійно дратують, ваш кортизол буде підвищений. Якщо ви постійно читаєте новини і зараз сваритеся в тому, що відбувається в нашій країні, ваш кортизол буде підвищений. І врівноважити його не так легко, але якщо ми не розуміємо, що з нами відбувається, і ми не можемо собі дати ради, повірте, наша психіка зробить все для того, щоб хоч трошечки, хоч на якусь мить допомогти нам цей кортизол врівноважити. А це можливо. Це можливо за рахунок підвищеного дофаміну. Тому і називається кортизолово-дофамінова система, тому що все взаємопов'язано. Так от, дофамін – це гормони радості. Да? У нас є серотонін, гормон щастя, є дофаміни, гормони радості, але вони короткотривалі. І найпростіше ми можемо підвищити ці гормони за рахунок їжі. Тому що їжа в певний момент, особливо солодка, особливо якась яскрава, вона підвищує наші дофаміни. Це також може бути алкоголь, для когось це може бути куріння. Деякі люди навіть ідуть у наркотичні залежності, тому що вони просто не можуть сприймати цей світ і не можуть дати собі ради. Тому важливість у тому, щоб навчитися врівноважувати свою кортизолову систему самостійно. Бо якщо ми не будемо вміти цього робити, то а, психіка буде робити все від себе залежне для того, щоб ми зірвалися на їжу. А, це дослідження було проведено навіть на мишах, коли а, мишей піддавали підвищеному стресу, і в них підвищувався апетит. Вони зростали у вазі, вони хотіли більше їсти, і в них також з'являлися додаткові хвороби. Тому кортизол, він впливає на все.
І щоб його врівноважити, потрібно зрозуміти, що саме провокує у вас підвищення цього кортизолу. Для того, щоб це все зрозуміти, потрібно вивчати свій організм, потрібно навчитися його слухати. І повірте, навіть ваше бажання схуднути та постійні думки про їжу також підвищують ваш кортизол, тому що в певний момент ви можете хотіти з'їсти чогось солоденького, і це може бути не на рівні дофаміну, а просто тому, що ви це захотіли. Це також може бути, і це абсолютно нормально. Але у вашій голові є установка, що вам цього не можна. І тут уже йде внутрішня напруга. І, власне, це все буде провокувати в нас стрес. І ми зірвемося. Тому важливо навчитися слухати своє тіло, навчитися слухати е, все, що відбувається в нас всередині, щоб ви зрозуміли нарешті, що ви є керівником свого життя. Також кортизол підвищується, коли ми постійно думаємо. В нашій голові просто постійний рій думок, і ми не можемо його зупинити. Ми стаємо рабами власних думок. І ми втрачаємо контроль над своїм життям. Постійна тривога, постійна апатія, відсутність сил, відсутність бажання щось робити, втома. Це тому, що у нас постійно підвищений кортизол. І він знижується або врівноважується тільки, якщо ви не вмієте самостійно його відновлювати, він врівноважується тільки тоді, коли ми жуємо. Тому що думки наші відлітають, вони не є вже такими важливими в момент, коли ми зайняті чимось іншим. А якщо в нашому житті немає чогось, що ми можемо робити на постійній основі, буде приносити нам задоволення, ми будемо шукати це в чомусь іншому, найпростішому, в їжі. Тому, <clears throat> якщо ви впізнали себе в а, цій системі і розумієте, що у вас постійно підвищений кортизол, ви постійно знаходитесь в стресі, ви постійно знаходитесь в своїх думках, в постійних реакціях, яких вам некомфортно, я запрошую вас прийти на вебінар, який відбудеться в цей четвер, п'ятого вересня, де ми з вами поговоримо більш детально про цю кортизолово-дофамінову систему, про те, як же взагалі стрес та наше життя реакції впливають на нашу вагу, на наше тіло, на наше здоров'я. І як нарешті навчитися контролювати це все, але без знущань над собою. Тому що це дуже важливо. І повірте, все в наших руках, все набагато простіше. І ми є цілісною особистістю. Ми можемо довіряти собі, ми можемо довіряти своєму організму. І наш організм може сказати нам в певний момент, коли нам потрібно поїсти, що нам потрібно поїсти і скільки нам потрібно поїсти. Лише нам потрібно довіритись собі. Тому я вас запрошую на вебінар. Цей вебінар буде проходити в Zoom. Я дам обов'язково на нього посилання, але залишайтеся в телеграм-каналі, тому що там буде ще багато і багато цікавого.